Доброго дня, шановні колеги! Наближається дата других роковин насильницького захоплення частини української території, здійсненого підрозділами Збройних сил Російської Федерації по відношенню до нашої держави Україна. Саме з окупації Кримського півострова розпочалася масована збройна атака на Україну, яка свідомо обрала шлях європейського розвитку. Це був наш з вами вибір, багатьох колег, які присутні тут. Агресія Російської Федерації продовжується і сьогодні. І це вже не просто військова агресія, це також і економічна агресія. Ми бачимо ембарго, ми бачимо, наскільки Росія намагається всіляко знищити Україну. Комітет у закордонних справах України підготував звернення до міжнародної спільноти, в якому пропонується засудити масштабні порушення російською окупаційною владою основоположних прав і свобод людини та прав корінних народів Автономній Республіці Крим, місті Севастополі та окремих районах Донецької та Луганської областей. Саме цим зверненням ми хочемо нагадати світу про те, що злочинна анексія Криму якраз і була планом Путіна для того, щоб Україна не просто не була членом Європейського Союзу, НАТО, а для того, щоб Україна взагалі як держава не відбулася. Саме цим зверненням народні депутати, члени Комітету у закордонних справах демонструємо світу, що ніколи ні за яких обставин не погодимося з окупацією частини території нашої держави. Тому ми закликаємо світове співтовариство продовжити здійснення системного тиску на Російську Федерацію для негайного припинення окупації української території, звільнення усіх без виключення політичних в'язнів, відмову від фінансування незаконних збройних формувань на своїй території та на території України, припинення пересилання військової техніки, озброєння, організацію тилового забезпечення, підготовку та фінансування терористів. Чітко та скоординовані дії України та міжнародної спільноти, спрямовані на зупинку російської агресії, приносять позитивні для нашої країни та усього європейського континенту результати. Нам вдається тримати єдиним і міцним міжнародний дипломатичний фронт, захищаючи українську територію від розповзання російської агресії та інші частини нашої держави та європейського континенту. Хотіла б лише також нагадати нашим депутатам про ухвалення Європейським парламентом 4 лютого цього року резолюції, в якій рішуче засуджується незаконна анексія Криму, а також вказується на критичну ситуацію із дотриманням прав людини на півострові, атаки російської окупаційної влади на основоположні права і свободи усіх, незгодних з її політикою, в першу чергу кримських татар та етнічних українців. Наголошується на придушенні будь-яких демократичних проявів і свобод у Криму. Важливим є також готовність Європарламенту започаткувати міжнародний переговорний механізм з відновлення українського суверенітету шляхом деокупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополь і Із безпосереднім залученням до цього процесу інституцій Європейського Союзу. І вже на початку березня в парламенті європейському відбудуться Дні України, куди їде українська делегація. І це також хороша можливість працювати на те, щоб Європейський Союз був єдиним консолідованим, і для того, щоб його підтримка протидії російській агресії, протидії російській інформаційній пропаганді була тверда і непорушна. І сьогодні, як ніколи, важливо не допустити виникнення ситуації, за якої світ би зменшив увагу до теми російської агресії проти України. Власне, <clears throat> для цього Комітет у закордонних справах разом із Міністерством закордонних справ, також громадськими організаціями ми докладаємо зусиль для того, щоб втримати трансатлантичну єдність. Результатом нашої спільної роботи, шановні колеги, має стати виконання Росією в повному обсязі резолюції Генеральної асамблеї ООН від 27 березня 2014 року «Територіальна цілісність України», також положення Мінських домовленостей, комплексу заходів з їхнього виконання від 12 лютого, а також відповідних резолюцій Ради Європи. Тому сьогодні дуже хотілося б, щоб напередодні другої річниці військової злочинної кримінальної <clears throat> анексії Криму український парламент пам'ятав про те, що Російська Федерація не зупиниться лише на Криму, на Сході. І тому від успіху реформ всередині буде залежати, чи зможемо ми втримати дипломатичний фронт, втримати єдність і також наростити підтримку для того, щоб в цьому році, в 2016-му, відбувалися зрушення нарешті, щоб було припинено обстріли, щоб почали відводити техніку, для того, щоб ОБСЄ мало можливість моніторити ситуацію. Ми знаємо, що бюджет організації ОБСЄ було збільшено і також кількість спостерігачів до 800 осіб. Також для нас надзвичайно важливим є це, щоб політичні в'язні, які зараз перебувають в Російській Федерації, серед яких і наша колега Надія Савченко, завдяки міжнародним зусиллям були нарешті звільнені і були тут разом з нами в цьому залі. Також хотілося, щоб в 2016 році разом із Сполученими Штатами, разом із Європейським Союзом, Радою Європи, також із представниками із країн Великої Сімки ми змогли дотиснути і забезпечити повернення контролю над кордоном, україно-російським кордоном. Це одне з тих завдань, яке ми ставимо на цей рік. Також для нас надзвичайно важливим є втримати санкції, щоб вони були продовжені влітку проти Російської Федерації. Для нас надзвичайно важливим є отримати безвізовий режим в 2016 році. Це як одне з надзвичайно важливих завдань. А для цього потрібно, щоб Український парламент і ті політичні сили, які, на жаль, сьогодні тут не присутні, не думали про свої вузькопартійні інтереси, а думали про Україну, думали про ті виклики, які зараз стоять перед державою. Ми не можемо в 2016 році розміняти шанс і врегулювання ситуації на сході України, і отримання безвізового режиму на чергову боротьбу за владу. Дякую за увагу і прошу підтримати.